Кордон Вінницької та Черкаської областей. Тут не просто зустріч, а справжнє свято. Додому повернулися діти, які перебували на двотижневому відпочинку в республіканському навчально-оздоровчому центрі Балдаурен у Казахстані.
Відпочивали в Казахстані в лагері Балдаурен. Нам дуже сподобалось. Дякую, що нам дали таку можливість.
Ми відвідали багато музеїв, нас дуже вразила Астана. Також сподобалася казахська кухня. Для нас організовували дуже багато активностей.
сорок п'ять школярів із Черкащини, серед яких восьмеро смілянок. Два тижні провели в Казахстані. Там вони відпочивали, знайомились з ровесниками, вчилися новому і відкривали для себе іншу країну.
Ми сьогодні зустрічаємо практично на кордоні Черкаської і Вінницької області наших дітей, які ну, пролетіли достатньо велику кількість кілометрів і миль з Казахстану до Польщі, до Варшави. І з Варшави діти наші направилися вже в Україну, їдуть по своїм домівкам, їдуть до своїх батьків з враженнями. Діти, я думаю, що самі будуть розповідати батькам і друзям, своїм одноліткам про цю красиву країну, про гостинних людей. Ну і я сподіваюся, що це перший візит, але не останній. Україна завжди себе показує з найкращої сторони, і діти наші вчергове переконали світ і наших друзів з Казахстану, що попри війну вони готові до будь-яких змагань з різних дисциплін. Я бачив ці фотознімки, коли наші діти отримували нагороди із плавання, із шахів, із різних виступів. Це не олімпійські якісь змагання, да? Це такі дружні змагання, але наші діти сьогодні всі приїхали із нагородами, і більшість із них показали найкращі результати. Але найголовніше, що ще наші діти з різних громад, я більш ніж впевнений, окрім того, що вони отримали друзів в Казахстані своїх однолітків, що наші діти з різних громад теж затоваришували між собою і будуть спілкуватись, і будуть підтримувати між собою зв'язки, дружні зв'язки і допомагати один одному.
Подарунки, враження, щирі усмішки – головний багаж із поїздки. Більшість учасників – активісти, переможці конкурсів, олімпіад, лідери учнівського самоврядування. Смілянські гімназистки діляться враженнями, не приховуючи емоцій.
Дуже привітні люди.
Класна культура. Класні вожаті.
Місцевість дуже красива.
Активностей багато.
Вожаті дуже ну, цікаві і класні.
Кухня ну дуже смачна.
Під кінець зміни з нами всі вітались. Доброго ранку, доброго дня, добрий вечір і привіт. Це все було українською. А ще потім вони вивчили смачного і дякую.
Я навчила одну дівчинку вимовляти паляниця. Лагідна українізація.
Нас вожаті навіть почали з нами українською мовою розмовляти.
Дуже добре.
Дуже добре, дуже класно.
Кожна хвилина там розписана. Е, наскільки насичено, що нам не було коли підняти голову, це тільки там е, обід, точніше, е, тиха година, е, і вночі ти лягаєш відпочивати, решті прокидаєшся і активності, активності, активності. Е, Зарядка, вожаті танцюють, співають разом із ними. Будь-які заходи танцюють, співають. Скільки енергії було, де вони брали вожаті енергію, я не знаю, <laughs> тому що витримати дорослій людині важко. Але діти постійно були в русі.
Ви хотіли б ще раз поїхати на подібний відпочинок?
Звісно.
Да.
Безліч вражень діти привезли у своїх серцях. Вони самі готові розповідати щиро, натхненно і захоплено. Ну і як же без розмов про автентичну казахську їжу?
Що прикольно їли?
Таке, да.
Курт. Це творог з сіллю, і він висушений. Він такими маленькими кругляшками. М- Мені він був схожий на спочатку на пармезан, а потім просто щось дуже-дуже солене. Я б з вами куртом поділилась, в мене він десь в валізі.
Привітати дітей з поверненням приїхала й заступниця міського голови Сміли з гуманітарних питань Тетяна Карло.
Ми щиро раді вас бачити. І дуже приємно, що ви посміхнені і задоволені. Знаєте, отримали масу позитиву, бо хвилювалися, переживали, як воно там буде. Так що слава Богу, що все добре.
Вся подорож стала можливою завдяки співпраці Посольства Республіки Казахстан в Україні, Української дипмісії в Казахстані, підтримці народного депутата Сергія Нагорняка, Черкаської О В А та Міністерства соцполітики.
Я хочу при вас особисто, ваших супроводжуючих, подякувати Сергію Володимировичу, народному депутату Нагорняку, який ініціював від себе особисто всій Черкащині, не тільки де округ його Уманщина та Звенигородщина, а саме і Смілянщину, і Золотоніщину, і Черкащину. Він в цілому об'єднав всіх дітей нашої Черкаської області. Ви молодці, ви показали, що є собою Україна, якою вона є дружньою державою, подружилися з дітками Казахстану.
Цей відпочинок не просто релакс, це міжнародна комунікація, вміння бути разом, навіть на відстані в тисячу кілометрів. І, можливо, початок нових історій, які ще напише молодь Черкащини.
Цей проект показав, що все ж таки успішний. І я бачив по тим відгукам, тому що ми були в постійній комунікації з нашими супроводжуючими. І ми будемо шукати можливості, щоб зробити ще цього року ще такий візит, тому що Казахстан – це не лише там Астана або Щучинськ і Боровое, Борове місто, це там, там, де наші діти відпочивали, але не менш красива і не менш, ну, природа дуже красива в Алматинській області. І Алматинську область можна їхати і восени, тому що там клімат дуже схожий з київським кліматом, там прекрасні гори, прекрасні краєвиди. І вперше я там якраз побачив ті юрти, які потім захотілося їх привезти в Київ. І сьогодні такі юрти є і в Звенигородці, в нас працює така юрта, і працює в місті Києві у парку Тараса Шевченка.